Як же будуються ці дерев'яні будки, що за 3 місяці їх з'їдають комахи і щурі? Починаємо, як серйозні будівельники, з фундаменту. Закручуємо палі в землю, потім ставимо геотекстиль і сиплемо щебінь, щоб не лізли бур'яни. Далі робимо підлогу і несучі стіни, це ті, що тримають весь дім. Далі дах. І тут вже хто як хоче. Можна клікфальц або якусь модну черепицю, керамічну або навіть вітряну. Щоб миші не лізли, кладемо під низ сітку проти гризунів і утеплюємо, щоб не мерзнути і не чути сусідів. Утеплювач — це ще звукоізоляція. А тепер увага! Зовні ставимо вітрозахисну мембрану, щоб вітер не дув всередину, а зсередини парозахисну, щоб волога не наробила біду. Ставимо двері та вікна. Фасад утеплюємо ще раз, хрест-навхрест. І на нього термодошку. Це красива дерев'яна обшивка, яка тримає тепло. Додаємо світло, воду, інтернет, сигналізацію, бо ми не печальні люди. І нарешті фінішна пряма. Всередині кладемо підлогу і штукатуримо стіни. Ставимо плитку і монтуємо міжкімнатні двері. І ставимо меблі. Щоб було затишно, як удома. А будинок то фігня, головне кетеринг в кінці. Бо можна попити і поїсти.